Партнер трансляції – житловий комплекс «Лелека». Продаж квартир у Борисполі від забудовника. Детальніше на сайті leleka.city.
Із 4 березня розпочався Масляний тиждень. По-іншому Масниця, Пущення, Сиропуст, Бабське свято, Масляна або ж Колодій. Споконвіків українці відзначали це свято для того, щоб покликати весну та прогнати зиму. У Борисполі святкування Масляної стало традиційним.
При трипільській культурі воно входило в один із церковних календарів, навіть це свято. Зв'язано з ним дуже багато повір'їв. От колодій його зв'язують як символ здоров'я, як символ кохання, як символ сім'ї. От раніше бути неодруженим чи нежонатим це вважалося якби дуже негарно. На жаль, сьогодні ці цінності ми втрачаємо, тому ми повинні відроджувати ці старі традиції, якраз які сприяють зміцненню сім'ї, зміцненню українських традицій.
На свято Колодія прийнято влаштовувати народні гуляння, об'їдатися млинцями та іншими стравами, адже попереду суворий сорокаденний піст. Традиційно в цей день були пригощання, пісні, ігри та конкурси, серед яких невід'ємний атрибут Масниці – стовп з подарунками.
Дуже багато розваг для дітей, для молоді, для старшого покоління. З особливим таким колоритом, спортивні змагання, там бігають на мітлах, так, вливають воду і так далі. Всі отримають подарунки. Подарунки сьогодні дуже хороші будуть. Для малечі ми місто літаків, тому дуже сьогодні багато розігрується літачків саме, вертольотів.
Міський центр спорту підготував цікаву програму тривалістю близько 4 годин. Всім учасникам гарантований хороший настрій, а переможців нагороджували солодкими подарунками та сувенірами.
В програмі у нас 8 видів програми, це конкурси, а також деякі види спорту. Ну, наприклад, гирьовий спорт, армспорт, попадання в цель футбольним мячом, ведение мяча, хоккейного мяча між фішок на швидкості, на повній емкості ложками, да, на більшість, ну, по міліметрам. Далее попадание в цель в кошелки при раскачивании их, гойдалки так называемые, и так далее, и так далее.
До Масляної активно підготувався й Бориспільський клуб хортингу «Ратоборець». Цього року вони представили спортивні змагання для дітей, серед яких боротьба мішками на колоді.
Сьогодні ми організували тут невеличкий ринг для діток. Проводяться бої на булавах, на палицях, козацькі забави, так як проводились раніше в давні часи. Тому ми в вигляді гри Оформили цей уголок, дітям дуже подобається, зробили їм невеличкі подарункові нагороди, медальки шоколадні. От. Ну, всі задоволені.
Обов'язковим елементом свята були колоритні жіночки, які слугували фотозоною. Окрім цього, представники центру туризму частували всіх присутніх смачними стравами.
Куліш варили, так? Далі варили карпатський чай, кришили бутерброди з салом і з мазанкою сальною, і з часничком, і з огірочками квашеними. Ми варили, а продукти для цієї страви нам люб'язно надав наш фермер Валерій Мартишко Іванович. Дуже дякуємо йому.
Також на святі представили вироби народних майстрів Борисполя. Присутні їх не тільки розглядали, але й купували. Звеселяли людей гості Борисполя, народні творчі колективи з міста Золотоноша. А також привітав всіх зі святом народний аматорський хор «Терниця». Отож, кожен, хто завітав на свято, міг знайти заняття, яке підходило б йому за віком та було до вподоби. Наприкінці гулянь традиційно спалили символ зими – солом'яне опудало. Ірина Дуденко, Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини телеканал «Бориспіль».